Якщо ти любиш рюкзаки, то це відео точно для тебе. Я вже багато чула, що рюкзаки – це антитренд, мало хто говорить, який обрати, та й взагалі тема рюкзаків недостатньо розкрита в інфопросторі, тому давайте про них сьогодні поговоримо. Насправді рюкзаки можна було побачити ще в весняно-літніх колекціях, наприклад, на показі Miu Miu були рюкзаки з накладними кишенями і таким ремінцем. А як ми знаємо, що накладні кишені і ремінь усюди – це тренди цього року. Крім того, цей рюкзак є ретро-моделлю, і це наступний тренд. Ретро-елементи можна було спостерігати на багатьох показах. Ось, наприклад, на показі Coach можна було побачити рюкзаки з такими ретро-застібками. Що стосується ретро-елементів в рюкзаках, це знов-таки можуть бути накладні кишені або рюкзаки у вигляді ретро-портфелів, також фурнітура може бути зістареною. Наступний тренд – замша і вельвет. Особливо раджу придивитися до виробів в рудих чи коричневих кольорах. Стиль бохо досі з нами, тут багато не буду про нього розказувати, тому що багато вже сказано. І ще раджу придивитися до рюкзаків, наприклад, з бахромою. Мінімалізм. Лаконічний рюкзак з мінімальною фурнітурою і цікавою формою завжди буде актуальним. І ось ловіть лайфхак. Раджу придивитися саме до чоловічих рюкзаків з мінімалістичним дизайном, адже бренди саме для чоловіків роблять більш цікаві дизайни рюкзаків. Сумка кросбоді. І ви, напевно, думаєте, що в цій рубриці робить сумка. І насправді це гарна альтернатива рюкзаку, якщо ви хочете носити сумку на спині. Ви можете обрати велику сумку кросбоді, частіше всього це сумка хобо чи бананка. Далі ланцюжки. Ланцюжки повертаються в тренди не тільки в сумках, а ще й в рюкзаках. Ви, звісно, можете придбати собі рюкзак Chanel або знайти подібні рюкзаки в інших брендах. Рюкзаки у вигляді мішечків можуть бути як мінімалістичні, так і містити акцентні деталі, як, наприклад, попередній тренд. Мені дуже подобаються мінімалістичні мішечки, які прям нагадують мішечки для взуття, які я раніше носила на фізру. Тим самим ці мішечки додають образу такий спортивний вайб, але якщо ці мішечки обрати в шкірі, вони прям виглядають круто. Ну і звісно, досліджуйте свій стиль, щоб зрозуміти, що вам підходить більше, які фактури, матеріали, форми. І не забувайте поставити лайк цьому відео.